Добрий день, ми з України. Конотопські куми продовжують патріотичний челендж Україна двадцять двадцять чотири. Дума про Чорне море.
В дитинстві ми щороку їздили на море, з дельфінами поплавать, щоб в затоці, дивитись хвилі, як ганяють неозорі на пляжі у пісочку, полежати на боці.
Хлоп'ям ловив бичків я на причалі. Стрибав у воду бомбочкою з пірсу, креветки чорноморські у бабусі ми купляли і поспівати в караоке спішили в нічне місто.
Медова пахлава нам спати не давала, солодка кукурудза на морі найсмачніша. Цигарки в перехожих, бувало, ми стріляли, аби собі здаватись мужніше й доросліше.
Пізніше з роботи брали на літо ми відпустки. Місця в готелях ретельно бронювали. Для цього слід було побільш зібрати капусти, щоб кайф отримати, якого ще не знали.
Вітрильник яхту для риболовлі орендуєм, могутнім штормом захоплено милуємось, холодне пиво на березі смакуємо і з дном морським у ластах ми цілуємось.
Рапани, краби й мідії ловили на косі, терпке вино у келих наливали. Стрічало Чорне море нас у всій своїй красі. Ось так ще нещодавно ми відпочивали.
Закриті зараз пляжі, не ходять кораблі, кав'ярні опустіли, на службі морячки, забрать Причорномор'я хочуть москалі, щоб з'їсти нашу пахлаву і виловить бички.
Одеса, Ізмаїл, Кирилівка, Очаків, Залізний порт, Затока і славний Чорноморськ. Це наше, українське. Тож Зе Се У подяка, що ще не перетворилось на Мурманськ, Томськ чи Орськ.
Лиш ми по Дерибасівській ходити будемо вільно. Потьомкінськими сходами спускатимемося вниз, маяк відкритім морі ніколи не забудемо. В Аркадії дивитимемось на легкий морський бриз.
По Кінбурнській косі гуляти будем разом. Форшмак на Ланжероні замовим на обід у Коблєва коньяк. Чи воду вип'єм з газом і на морськім пісочку залишимо свій слід.
Й нехай мене медуза обжалить кропивою, нехай злодійська чайка украде мій попкорн. Прекрасне наше море, ми по життю з тобою, ти наша мрія, радість, доля і ескорт.
Це наша все земля, це Чорне море наше. Лиш ми стрибати будем із пірсу до води. Буйками за поребрик захлинеться хай раша. Ми вільна Україна. І так буде завжди.